Дивосвіт. Під такою назвою у музеї етнографії запрацювала масштабна виставка робіт людей з вадами зору. Експозиція має символічну назву, адже над організацією виставки спільно працювали Львівське обласне українське товариство сліпих та працівники спецбібліотеки імені Тараса Шевченка.
Ми хочемо, щоб нашу виставку, а вона, хочу сказати, буде діяти цілий місяць, щоб її побачило якомога більше людей. Дуже важливо, коли людина з вадами зору займається чимось, чи спортом, чи творчістю, чи наукою, коли вона себе знаходить, це своєрідна реабілітація для неї. І, але ще важливіше, щоб її оцінили, щоб її побачили. Ось саме через організацію таких виставків, як, зокрема, інших заходів, які ми проводимо, ми хочемо відкрити, вкотре відкрити громаді незрячих, відкрити цей надзвичайно кольоровий і барвистий світ, тому що є стереотип. Незрячий, значить, це щось таке чорно-біле, неправда. Воно кольорове, воно яскраве, воно барвисте. І от в ці всі вироби вкладена дійсно душа цих людей, які це робили. Це є величезні зусилля для того, щоб, щоб це зробити. І люди знаходять і час, знаходять можливості, щоб все-таки себе виразити.
Виставка «Дивосвіт» є найбільшою з усіх експозицій доробків людей з порушенням зору, які коли-небудь влаштовували у Львові. Матеріали для проекту такого розмаху організатори збирали півтора року. Серед експонатів не лише картини, вишивки, бісероплетіння, орігамі, а й спортивні нагороди, вірші та наукові статті. Запропоновані матеріали пройшли складний відбір. В результаті до експозиції потрапили роботи сорока людей з вадами зору.
Представлені, перш за все, ікони в різних техніках, вишивка бісером, музейною технікою і також ткацтво бісером. Також листівки, писанки в різних техніках, з бісеру писанки, також писанки зі стрічок в техніці артишок. Бісером я почала займатися ще з сьомого класу. То нас вчителька в школі почала вчити, і я так захопилася, <laughs> потім впродовж всього життя, напевно, так і, і буду тримати.
Ми сподіваємося, що якомога більше людей відвідають виставку цю, побачать, і, напевно, частина з них зробить якусь переоцінку, переоцінку цінностей. І, напевно, будуть подолані якісь певні стереотипи. І дуже ми сподіваємося на те, що не буде менше байдужості до людей, які мають проблеми, і буде Якось громада, суспільство буде лояльніше ставитися до тих людей, а вони дійсно цього заслуговують.
Направду я вражена виставкою, тому що це вражає. Ну, думаю, що людина повносправна і, напевне, не настільки відкрита душа, як в тих людей, які десь мають якісь фізичні вади чи вади зору і можуть так творити, це направду вражає. Як будуть такі виставки, я з задоволенням буду відвідувати і, і раджу всім. Нам треба їх підтримувати, тому що вони надихають, надихають, направду, таких повносправних людей бути живішими, щасливішими в тому житті, бо ми мусимо, мусимо жити, творити, тішитися тому життю і, дивлячись на них, треба дійсно брати приклад з них.
Метою виставки є допомогти пізнати і зрозуміти світ людини з особливими потребами через її творчість у сфері літератури, науки, співу, мистецтва тощо. Також, аби люди, які не мають проблем зі здоров'ям, зрозуміли, що проблеми – це лише випробування, можливість переоцінити своє життя. Свої здобутки і творіння представили ті, які втратили зір, але не втратили наснаги до життя, залишилися сильні духом.